Сергій Іванович Княжевич у 17 років пішов на фронт. До війни грав у хокей, був воротарем челябінської команди «Локомотив» та полюбляв футбол. А у листопаді 42-го року обставини змусили взяти до рук зброю. Молодий, зовсім юний хлопець став мінометником. Часи навчання на полігоні, де провів перші 3 місяці, він пам'ятає добре.
Нас обучали разборка, сборка этого оружия, автомат, это 120-миллиметровый, с расчетом. Дальнобойность миномета 9 километров.
Згадує Сергій Княжевич і час, проведений на фронті.
Немцы зашли в Сталинград до Мамаева кургана. Это палачи и грабители. Столько уничтожили на своем пути невинных людей. Там дыбом стояла земля, а солдаты, наши герои, защитники, погибали. Собралось три армии, минометы со всех сторон. Окружили эту гору минометным огнем, их выжгли. И они вывешали флаг о перемирии. Жуков сказал так: «Выходите, сдавайте оружие, останетесь живые, как пленные».
Війна для Сергія Івановича закінчилася під Сталінградом. У марті 1943 року від розриву авіабомби був тяжко поранений.
Меня вынесли с поля боя тяжело раненый. Множественное минно-осколочное ранение, весь зад. Лежал на животе год.
День перемоги згадує зі сльозами в очах. Каже, такі події забути неможливо. Після демобілізації жив і у Пермі, і на Чукотці, бо рідне селище згоріло під час бойових дій. А у 1985 році переїхав на батьківщину жінки до Дружківки і все життя працював тут теслярем.
Жена, с которой я сошелся на севере Она местная.
И приехали сюда, да? У своєму віці, а йому 91 рік, Сергій Іванович продовжує дивувати оточуючих своєю енергійністю. Минулого року розмалював стіни рідного під'їзду. А ще любить порядок у всьому. Каже, без діла жити не звик.
Вот ящики Я все поделал дверцы. Все побиты были.
Хороший человек. Прошел войну, перенес тяжелейшее ранение. И, несмотря глухой, там слепой, он старается жить полноценной жизнью. Все, все старается делать сам.
Зараз ветеран дбає про господарство, має курей, невелику ділянку, де цієї весни планує саджати картоплю, а ще доглядає за вірним чотирилапим другом. Рецепт довголіття, каже, у труді, до якого його привчили змалечку, а ще у здоровому способі життя.
Я ж не курил, а паек свой солдатам, махорку отдавал другу, кто сильно хочет.
За плечима Сергія Івановича великий життєвий досвід. За час, проведений на фронті, отримав медаль за відвагу та орден слави першого ступеню. Брав участь у Сталінградській битві, відстоював позиції на склонах Мамаєвого кургану. Сьогодні, як і багато років назад, ветеран хоче миру на рідній землі.